Всім привіт! Це наша улюблена і ваша неулюблена рубрика «Влог». Сьогодні хочу показати і розказати, як проходить базовий курс нарощування вій в нашій школі. В нашій школі більше 10 років. За цей час ми створили дійсно якісну учбову програму, яка передає наш майже 18-річний досвід у нарощуванні вій. Базовий курс у нас проходить у форматі офлайн в місті Київ та онлайн, де можна долучитися з будь-якої точки світу. Також ми маємо представництво в Бельгії, Іспанії, Польщі і Україні, місті Чернівці. Тож якісний офлайн-курс ви можете пройти не тільки в Києві, а наших представників ми залишимо в описі під цим відео. Курс складається з трьох частин: теоретична, демонстраційна та практична. Проходить в комфортних міні-групах до 3 студентів, а отже викладач встигає допомагати абсолютно всім. Також важливим моментом є демонстрація абсолютно всіх етапів та підтримка кожного студента у практичній частині. Тут дівчата сіли на своє перше відпрацювання на манекені. Насправді це дуже хвилюючий момент, але абсолютно не страшний, тому що завжди є поруч викладач, який може допомогти. Робота на манекенах допомагає впевнено тримати пінцети, брати штучну вію і робити правильну постановку штучної вії на натуральну. Підводимо підсумки першого дня та робимо роботу над помилками. Другий день присвячений техніці нарощування вій, а також моделюванню погляду.
Безпечного та комфортного довгого носіння вій. Це прям для профі, можна так сказати, це прям дуже близенько, да? Але якщо ми говоримо про натуральний ефект, зазвичай ми вже проговорили про те, що проміжок до нашого, щоб був такий більш різкіший перехід довжин.
В другій половині кожного дня навчання у нас практична частина. Перед тим, як працювати на моделях, ми обов'язково розбираємо моделювання погляду, закріплюємо на практиці отриману в теорії інформацію. Таким чином студенти навчаються підбирати ефект на різні очі клієнтів.
Піднята. От, але що саме важливо, ми вже це бачимо, що в нас є виступаюча кістка, тобто у нас глибока посадка ока.
Після підбору ефекту переходимо до підготовки наших моделей до процедури нарощування вій. Спочатку викладач демонструє кожен етап роботи, детально пояснюючи всі тонкощі.
Можу відтягнути нижню повіку. Фіксую патч, починаючи з внутрішнього кутика вдоль слизової, бачите? Ну, до речі, швидко спрацював, тому хорошо, що ми не намазали праймер. Далі, по логіці.
Після демонстрації кожен студент переходить до індивідуального відпрацювання. Це теж дуже хвилюючий момент. Але працювати під наглядом викладача достатньо комфортно та цікаво. А ось і перші роботи наших студентів. В третій день навчання після теорії переходимо до формування пучків. Більш глибоко про об'ємні техніки нарощування вій ми розбираємо на нашому курсі підвищення кваліфікації. Але і на базовому курсі достатньо інформації для того, щоб виконувати об'єми 2-3D. По закінченню курсу видаємо офіційний сертифікат з правом працювати. Будемо раді бачити вас в нашій школі. Контакти залишаємо в описі під цим відео.